Вільна людина вільної країни DSOwl з вами. Ну що, хлопаки та дівчата, ми закінчили з вами проходження новенької гри про кошеня. Що я можу сказати? Чи вартує вона своїх грошей? Так. Чи буде в неї продовження? Думаю, що ні. Чи є в неї захоплююча кінцівка, яка може зачепити вас за живе? Так, 100%. І чи я захочу проходити її знов? Ну що ж, подивимось, але давайте про все по порядку. Тут тільки суб'єктивна думка і мої персональні враження. Чи варта гра своїх грошей? Однозначно так. Я проходив її з задоволенням. Є багато відсилок до інших фільмів, ігор, виконавців, коротше, багато чого, треба тільки пошукати. Шкода, що немає української локалізації, але фани вже зробили. Про якість я нічого не можу сказати, тому що проходив її англійською. Я щодо локалізації української від фанів. Сюжет прямолінейний, коридорний. Можна зробити трішки більше, ніж просто пройти сюжет, але вихлопу з цього не буде ніякого, окрім ачівки та на долю більше контенту та діалогів. Кінцівка лише одна і ніяк не залежить від ваших дій. Емоціональних моментів у грі достатньо. Тут і поспівчувати, і посміятись, і поплакати. Не хочу давати вам спойлерів, але у грі на 5 годин, якщо ви не тупите, їх достатньо. Так, ну а тепер трішки суб'єктивізму. Чи буде в неї продовження? Я майже впевнений, що ні. Що з цього приводу кажуть розробники, я, на жаль, не знаю і ніяких новин не бачив. На мою думку, кінцівка відкрита, але логічно, антагоніста вже не буде. Тож, ми просто додаємо, що котик знайшов свою родину і всі раді та щасливі. Якось так. Щодо кінцівки, тут трішки спойлер, якщо хочете, пропустіть. У вас буде гарний краєвид, сльозлива сцена, і якщо ви не беземоційний мішок з м'ясом, то ви пустите сльозу.
Як для гри, яка триває 3-4 години, ну, якщо ви тупите 5 годин, то в неї дуже багато кат-сцен, які дуже приємно і класно дивитися. Щодо пройти заново, я б це зробив тільки щоб зібрати усі спогади. Але як це зробити, я поки що не дуже знаю. І чи хочу я цього, я теж поки не знаю. Ми бачимо основних жителів цієї гри, це роботи. Мені дуже подобається, як в цій грі проработана поведінка та рухи кицьки. От зараз це буде показано максимально круто. Теж маленький спойлер, це основні антагоністи вашого світу, це зурки. Для мене вони схожі на хедкрабів, хоч вбийте. Також, на мою думку, тут дуже круто проработано те, що можеш робити за котика. Ти будеш чухатись, ти будеш дерти когтики, ти будеш дерти меблі, ти будеш дерти двері, ти будеш скидати банки на голови роботам, ти будеш скидати речі з краю стола, ти будеш робити все, що робить звичайний котик. І це дуже круто. Глобально, гра заслуговує вашої уваги. Вона цікава, мила, показує світ очима вашого улюбленця, точніше бездомного котика. Ви тут зустрінете милих роботів і не дуже милих, але це свій цікавий світ, в який ти поринаєш з задоволенням. Дякую за перегляд, все буде Україна!